В День Святого Валентина. Свято Святого Валентина засноване в день пам'яті Святого Валентина у чотириста дев'яносто шостому році папою Геласієм. Святий Валентин вінчав закохані пари попри заборону жорстокого імператора Клавдія другого. Символ закоханих – червоні троянди. В ім'я Отця Сина і Святого Духа, Господи, почуй закоханих, через святого Твого святий Валентин молився за них, про те, щоб були один до одного милосердні, але сповнені любові та ніжності. Твій день – то є день любові, день закоханих в усіх країнах світу. У цей день ще раз згадуємо, що Господь є любов, а любов – то ніжність, що наповнює серця й душі через Господа нашого Ісуса Христа. Можна наговорити на келих з червоним вином, запаливши свічки. Нехай любов буде чиста, як вино, а гаряча, як вогонь свічок. Сівши за святковий стіл з коханою, скажіть слова. За столом ми вдвох сидимо, ніколи не розлучимо, свічки горять, кохання з великою могутньою силою розпалюється. В ім'я Отця Сина і Святого Духа. Амінь.